Організація форум порятунку Дніпропетровська, будь ласка. Василь Іванович, присядьте, будь ласка, на першому, да, тут рядышком, будь ласка.
Доброго дня! Шановні працівники правоохоронних органів, органів прокуратури, депутати та головуючі. Я прошу послухати мене уважно, бо ситуація склалась критична. На початку виступу хочу подякувати депутату Савкачу за те, що підіймає питання щодо роботи комісії. Про неї ми зараз і будемо з вами розмовляти. На місцях для запрошених розташувались представники громадськості. Серед них є мешканці гуртожитків нашого міста. От вони можете побачити, яких цікавить лише єдине питання – коли їх проблеми почнуть вирішуватись. Але спочатку розповім декілька слів про ситуацію, що склалася. Ви всі вже неодноразово чули про наявність проблем у мешканців гуртожитків нашого міста. Людям не дають спокійно жити в кімнатах, які вони отримали на законних підставах. Людей б'ють. Яскравий приклад – гуртожиток по вулиці Новоселівська, 42, де так званий власник, пан Гріншпан, побив жінку, мешканку гуртожитку. Вона зараз присутня у цій залі. Людям самовільно відключають електроенергію, а біля кімнат на них чекають тітушки на чолі з комендантом. Таке у нас відбувається в гуртожитку по провулку Добровольців 10, де власником себе вважає дуже відомий в певних колах пан Фоменко. У людей відбирають кімнати і здають їх в оренду приватним особам, не маючи на те ніяких підстав. А територію загального користування забудовують спорудами невідомого призначення без всіляких на то документів. Таке у нас відбувається в гуртожитку по проспекту Кірова, 80Б. Мешканці гуртожитків також сьогодні у цій залі, у них дуже багато питань. На жаль, це не всі приклади. Їх дуже багато і деякі з них, можливо, навіть гірші, ніж ті, що я навела. Але так як це питання вже неодноразово підіймалося, було вирішено створити комісію з розв'язання проблем мешканців гуртожитків. Очолив комісію пан Крупський. Провів перше засідання 17 січня, і з того моменту тиша. Шановні, поки ви зволікаєте, людей б'ють, обкрадають і виселяють. У пошуках вашого зволікання ми знайшли дуже цікавий документ про передачу гуртожитку по провулку Добровольців 10, в якому зазначені дуже відомі прізвища чиновників та депутатів нашого міста. Деякі з них навіть присутні у цій залі. Можливо, саме ці документи... Одну секунду. Давайте я не буду зараз підіймати ці прізвища. Люди, до яких я звертаюся, вони про це знають. І ці документи навіть зараз у мешканців гуртожитків показує пані Карташова, вони у неї з собою. Я думаю, хто зацікавлений, може ознайомитись.
Можливо, саме ці документи і є причиною вашого зволікання. Знаєте, відповідь ми можемо тільки здогадуватись, але вже зараз розуміємо, що до неї треба йти до правоохоронних органів. Завершуючи свій виступ, хочу внести пропозицію. Галина Вікторівна, звертаюся до вас. Прошу поновити роботу комісії і провести переобрання голови комісії. Можливо, тоді проблеми мешканців почнуть вирішуватись, а не додаватись. Дякую за увагу.
Дякуємо, Вероніку Вікторівну. Громадська організація «Майдан Січеслав». До слова запрошується Василь Євгенович Сокол, громадська організація «Форум порятунку Дніпропетровська».
Шановна громадськість, шановні депутати міської ради, шановний головуючий. Мій виступ кореспондується з цим плакатом щодо прозорості влади і прийняття рішення пункт 4.5. Значить, 19 лютого цього року виконком міської ради прийняв рішення щодо складу комісії по боротьбі з корупцією. Громадська організація «Форум порятунку Дніпропетровська» вважає, що це рішення не відповідає ані викликам часу, ані реальній боротьбі з корупцією. При цьому хочу зауважити, що жодних особистих якихось зауважень до осіб, які включені в склад цієї комісії, громадська організація не має. Ми маємо претензії щодо, значить, прозорості і процедури утворення цієї комісії. Значить, ми вважаємо, що перші особи, чиновники, які включені до складу цієї комісії, мають по закону, по посаді, значить, робити ту роботу, яку вони мають робити щодо запобігання, значить, виявлення і протидії корупції. З метою ми 5 березня подали на ваше ім'я листа, да, де ми виклали правові підстави для того, щоб призупинити дію цього рішення виконкому. І виходимо з такою пропозицією. Що ми пропонуємо? Значить, відповідно до пункту 7 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування зупинити дію цього рішення своїм розпорядженням. Мається на увазі виконуючий обов'язки міського голови. Друге, створити своїм розпорядженням робочу групу із зацікавлених представників громадських організацій та представників фракцій міській раді для підготовки пропозицій щодо принципів та критеріїв формування складу міської комісії з питань профілактики проявів корупції в органах місцевого самоврядування міста Дніпропетровська та проєкту положення про міську комісію з питань профілактики проявів корупції в органах місцевого самоврядування, обговорення кандидатур для включення до складу комісії та внесення персонального складу комісії та проєкту положення про комісію на затвердження виконкому міської ради. Третє. Включити до складу робочої групи директора департаменту взаємодії з правоохоронними органами.
Мобілізаційної та оборонної роботи і з питань надзвичайної ситуації міської ради, а також відповідальну особу сектору з питань запобігання та виявлення корупції міської ради та голову постійної комісії міської ради з питань депутатської діяльності, етики, законності та зв'язків з громадськості. Відповідальність за роботу робочої групи ми пропонуємо призначити голову постійної комісії міської ради з питань депутатської діяльності, етики і законності та зв'язків з громадськістю Начар'ян Наталію Олександрівну. І просимо включити до складу цієї комісії, коли вона буде утворена, представника громадської організації «Форум порятунку Дніпропетровська». Ми маємо дійсно почати.
Будь ласка, дайте завершити.
Ми маємо дійсно почати боротьбу з корупцією, а не робити тільки імітацію цієї боротьби. Дякую за увагу.
Дякуємо, Василю Євгеновичу. Вас до слова запрошується громадянин Козачук, але немає ініціалів, не знаю, як вас представити. Я думаю, що ви зараз є? Немає. Депутат міської ради Сергій Олексійович Силока.
Галина Ильинична, я думаю, я озвучу сегодня не только свою позицию, но и позицию наших горожан. Сошел и без того немногочисленный снег, и перед нашими глазами в очередной раз растут стихийные свалки. Мы уже видим, как коммунальщики города активно принялись убирать магистрали. Вот, но хотелось бы обратиться к профильному управлению, взять этот вопрос под контроль, провести ряд мероприятий, провести работу с операторами по вывозу мусора, которые отвечают за стихийные свалки, за их ликвидацию. Вот. И, насколько я знаю, будет проведен общегородской субботник, в котором примут участие депутаты и жители города. Вот. Но, тем не менее, все-таки профильному управлению хотелось бы поручить этот вопрос. Спасибо.
Дякую, Сергій Олексійович. До слова запрошується Яна Борисівна Ставицька. Підготуватися Ігорю Олександровичу Киричук. У нас залишилось 5 виступаючих. Прошу.